Артур Коваленко, юрист з практики міжнародного оподаткування компанії Кров Михайленко, пропонує легальний спосіб виводу коштів за кордон, і цей спосіб валідний для досить великих сум, адже ми розуміємо, що українці активно користуються криптою. У нас були, в принципі, відео про XPay, про Банкси, де можна обміняти, наприклад, кошти криптовалютні від продажу квартири, заведення їх на іноземну платіжну систему і на банк. Але Артур пише і згадує фіскальну позицію ДПС, яка вважає, що кожен обмін крипти – це 18 плюс 5% з усієї суми продажу криптовалюти. І, звісно, для тих, хто це робить на великі суми, там може навіть виникнути ризик кримінального впровадження за несплату податків в великих сумах. Тому, як написав це Артур, створюється компанія на Кіпрі, наприклад, або в іншій юрисдикції в Європі. Далі криптовалюта купується в Україні, це не є оподаткована подія. Ця криптовалюта обмінюється на європейському банку, він згадав банки в Чехії, також є платіжні системи, які це можуть робити саме на бізнес-рахунку. І ця криптовалюта, вона вноситься в статутний капітал цієї кіпрської компанії, потім вона обмінюється на фіатні кошти, це все кошти статутного капіталу. І потім кіпрська компанія проводить легальне зменшення статутного капіталу. Наприклад, там статутний капітал був мільйон, а вона його зменшує там до 10 тисяч. І ось ці решта коштів статутного капіталу вже повертаються власникам. Це не є оподаткована подія. Це звучить досить складно, і якщо ви такі речі робите, то це для суттєвих капіталів і варто працювати з юристами, які можуть такі саме супроводжувати. Я вам, якщо потрібно, дам в коментарях посилання на цю статтю, напишіть одиничку, я вам вишлю, де Артур все це детально розписав. Дякую за ваші лайки.